Доброго дня, Олексію.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, у відвідувачів сайта «Говорить Україна» все більше і більше питань. І я хочу задати вам самі, скажімо так, топові питання, які виникають у спостерігачів сайту. Скажіть, будь ласка, яка основна мета вашого проєкту, який називається «Говорить Україна»?
Справа в тому, що мені здається, що в інтернет-просторі та взагалі в інформаційному просторі зараз бракує інформації про Україну, різної інформації про її сучасність, про її історію, про культуру. І дуже хотілося б виправити це становище і надати людям можливість більше дізнатися про нашу країну, людям в Україні, людям в Росії, в Казахстані, в Білорусі, людям в Німеччині, у Сполучених Штатах, у Великій Британії, в Ізраїлі, в усьому світі, щоб люди могли більше просто отримати різної інформації про нашу країну, з якої, власне, складається такий імідж України.
Дякую. А питання фінансування, можете його якби відкрити для наших спостерігачів?
Так, звичайно, це дуже часто таке питання задають, і я хочу сказати, що фінансування цього проєкту здійснюю я та моя дружина Світлана. І тут нам не треба багато коштів для того, щоб цей проєкт розвивати, тому що все, що ми робимо, це ми кудись їдемо по Україні, в якесь село чи місто, і там знімаємо якийсь невеличкий відеосюжет, а потім розташовуємо його в мережі інтернет. То витрати дуже тут невеликі, я б сказав.
Добре, дякую. Також нас хвилює питання мови. Ось у вас є кліпи, або як ми називаємо їх, ролики, так, відеоролики. Деякі з них є українською мовою, деякі російською мовою. Скажіть, будь ласка, чому немає чіткої, як сказати, лінії мовної?
Ну, справа в тому, що, мабуть, це питання виникло тому, що спочатку матеріали на нашому інтернет-ресурсі були здебільшого, я б сказав, навіть виключно російською мовою, і навіть наш логотип був російською мовою. Але це трапилось тому, що ми спочатку хотіли цей ресурс зробити для зовнішньої аудиторії, для аудиторії в Росії, в Казахстані, в Білорусі, для наших друзів, яким бракувало інформації про сучасні події в Україні. Тож ми намагались перекладати якийсь україномовний контент на російську або ж самі щось писати російською мовою для них.
Але зараз мета проєкту нашого змінилась, ми розширили аудиторію, тому що ми зрозуміли, що, по-перше, і в самій Україні існує попит і існує, на нашу думку, необхідність отримувати таку інформацію про Україну. А також ми вирішили додати переклади цієї інформації івритом, німецькою мовою, англійською мовою, щоб розширити аудиторію і якомога більше людей, щоб могли дізнатися про Україну, те, що ми можемо їм розповісти.
Дякую, дуже цікаво. А які плани на майбутнє для вашого проекту?
Ну, плани, да, дякую. Плани на майбутнє в нас, ми хотіли б залучити до нашого проєкту якомога більше волонтерів з різних куточків України, які б надавали свої відеосюжети або які б запрошували нашу групу, яка може в обмежених кількостях виїжджати на запрошення та знімати якісь сюжети. Ми, звичайно, самі будемо робити різні відеосюжети, але тут їх кількість буде невеликою, тому що в нас є все ж таки якісь обмеження об'єктивні. Ми, наприклад, хочемо показати сюжет. Зараз ми дуже раді, ми беремо участь у семінарах проєкту «Юністаді», редактором якого є Олеся Сторожук. Цей проєкт, він призначений для того, щоб надавати інформацію про можливості навчання українців за межами України. І, зокрема, про такі можливості, які не потребують великих фінансових витрат. Також ми дуже вдячні Галині Манів-Кирієнко, поету, члену Української спілки письменників, яка по крихам збирає інформацію про невідомих, на жаль, чудових, геніальних українських поетів. І останній збірник, який от зараз вона планує, найновіший збірник, який вона планує опублікувати, це збірник поезії опору, це поезія, християнська поезія українських поетів-політв'язнів. Також ми дуже хотіли б і збираємось, і зараз вже наша група поїхала до Дрогобича, ми хотіли б розташувати інформацію про видатного письменника, всесвітньо відомого письменника Бруно Шульца, який писав польською мовою, він загинув у єврейському гетто у 1942 році у місті Дрогобич. І щороку у цьому місті проводиться фестиваль Бруно Шульца, і ми збираємось у травні на цей фестиваль теж потрапити і про нього розповісти на нашому сайті. Або ж така цікава І дуже це, я б сказав, цікаво, мабуть, не дуже правильне слово, це трагічна сторінка історії Польщі та України, коли близько 4 тисяч польських офіцерів та видатних діячів були розстріляні співробітниками НКВС під Харковом. Вони поховані, і там в тому числі я нещодавно дізнався, що там похований батько Анджея Вайди, всесвітньо відомого режисера. Це трагічна сторінка початку Другої світової війни, і ми б дуже хотіли в найближчі місяці теж зібрати більше інформації про ці події і розташувати їх на нашому сайті. Тож в нас є плани, в нас є нові сюжети, які будуть з'являтися обов'язково, але ми дуже хотіли б залучити більше людей. Ми сподіваємося, що інтернет-аудиторія відгукнеться і буде теж нам допомагати і надавати нові сюжети.
Дякую. А як матеріали потрапляють на сайт? Я, як відвідувач, можу, скажімо, розмістити свій відеокліп на вашому сайті, у вашому, так, бути частиною вашого проєкту.
Ну, найпростіше це було б вам просто написати електронного листа на ті адреси, які наводяться на сайті, і розповісти про ваш сюжет. Ну, тут ідея в чому, що ті сюжети, які потребують нашого виїзду, ми, звичайно, вимушені відбирати, тому що ми не зможемо потрапити усюди, мабуть, куди нас будуть запрошувати. Але якщо ви самі можете зняти сюжет, то ви тільки повинні виконувати правила. Ну, правила – це такі ж правила, як і на усіх інтернет-ресурсах у світі, що ви не можете ворожнечу розпалювати за допомогою своїх матеріалів або, ну, такі очевидні речі.
Угу. Глобально.
І ви можете тоді просто надіслати нам лінк на відео, якщо ви розмістили його на якомусь сервісі, такому як YouTube чи RuTube, або ж можете нам просто надіслати відео, ми самі розмістимо його.
Угу.
Це дуже, дуже просто. Тобто перший крок – це написати нам електронного листа.
Добре, дякую.
Дуже дякую вам.